Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я заспіваю їх пісні. Де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, Тільки тут моя єдина рідна сторона. Захищена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Да.
Подожди. Привет, Привет, папа.
Опа, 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 Сюда повернитесь. Жена. Молодцы. Дальше.
Что, заяц? Да, да, маленький. Здравствуй. Помаши дяде привет. Молодец.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріями зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. На світі моя
Все, мама, не надо.
червона цвіте калина, гори ріки полонина, це моя
Видишь, стоят КТП.
Я кричу, хлопці.
Мне тебя не хватало, я голодаю. Тебя ждут уже.
Ти чого не до банди не вертаєшся?
Ну да.
Що ти, дембель, привіт, старина! Що ти? Та нічого. Що, місце оказався? Що? Я? Ну скоро буде. В смислі? Жених?
Да, дальше.
Вітаємо наших захисників на нашій рідній землі бурхливими оплесками.
Я думала, Фидель Кастро такой, красавчик. Обертайся.
Обнімаю, братку. Пару слів на рідній землі.
Дякуємо, що нас зустрічаєте. Слава Богу, живі, здорові.
Шановні військовослужбовці військової частини, щиро вітаю вас з успішним виконанням бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції в Луганській, Луганській та Донецькій області та поверненням на мирну українську землю. Вільно!
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені командуюча військ оперативного командування щиро вітаємо вас, шановні військовослужбовці, з поверненням на мирну українську рідну землю, на Одещину, місто Подільськ, де визначено ваш пункт постійної дислокації. Ці військовослужбовці прийшли на деякий час на відновлення, но місце директивою визначено, пункт постійної дислокації 11-го окремого мотопіхотного батальйону 59-ї окремої мотопіхотної бригади місто Подільськ. Так що з сьогоднішньої хвилини це ваша рідна земля, де ви будете далі продовжувати військову службу. Щастя вам та добра!
Але, на жаль, не всі наші військовослужбовці повернулися на мирну землю. Прошу хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять.
Привіт, братику. Ну що, скажи пару слів на рідній землі.
Що? Что, слава богу, что дома, братан. А тем сепарам пускай ховаются, бля, мы еще раз поедем.
Я очень счастлива, что сына дождалась, что он живой и здоровый. Спасибо всем, что сберегли его. И Господу Богу спасибо. И земле нашей тоже спасибо.
Сашка герой, Сашка герой у нас.
Спасибо и вам.
І дякуємо вам, батьки, що є у нас такий Сашка, молодець, український солдат, справжній український солдат.
Краю мій, мій незрівняний краю, ніжним переливом солов'я, піснею намистом водограю, Київщину рідну славлю я, краю мій народ не забуває, скільки праці в золоті зерна, скільки праці в золоті зерна, і добра, і долі всім бажає, Київщина рідна сторона, і добра, і долі всім бажає, Київщина рідна сторона.
Дивись сюди, дивись на мене.
Хорошо. Ти такий цінний кадр, блін. Тебе обов'язково треба залишити.
Мы их с собой несем. Привычка.